Близько 15-ї години у Сумах пролунав вибух. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, ворог завдав авіаудару по об'єкту цивільної інфраструктури та по житловому сектору. Сергій прибирає уламки скла зі свого кабінету. Чоловік говорить, коли почув вибух, саме був на роботі.
Короче, во время удара мы находились здесь, вот с напарником. Вот. И потом, когда удар произошел, что автоматически все попадали, стекла все полетело, и у нас немножко, как говорится, голова не в порядке была. Мы только услышали один, но сильно было по голове, ну, я имею в виду, на психику сработало сильно.
Внаслідок удару постраждали навколишні будинки. У квартирі Ольги вибуховою хвилею вибило кілька вікон. Жінка говорить, вцілів лише балкон.
Я была на работе, как раз была тревога. Не знаю, как-то так почувствовала, что надо звонить домой, потому что, ну, как-то какая-то чуйка. Я отпросилась с работы, прибежала сюда. У меня ребенок в истерике, окон нету. Я не знаю, что дальше.
Оговтується після удару і жителька будинку Тетяна. Жінка була вдома.
Ви знаєте, був один вибух, ну таке состояння було, що як будто несколько їх було, от діло в чому. І коло мене дві кішки лежало. Представляєте? Ні, от представте собі, успокойтеся, чого ви оце тепер ще плачете. Слава Богу, що живі осталися.
За інформацією міської влади, відомо про кількох поранених людей. Вони знаходяться у лікарні.
Жінка поранена склом, а чоловік контужений. Зателефонували, сказали, що люди знаходяться в лікарні.
На місці працюють рятувальники ДСНС та волонтери Добробату. Допомагають мешканцям квартир тимчасово закрити вікна та прибрати залишки скла. Також біля пошкоджених будинків працюють представники гуманітарних організацій.
Ми надаємо оперативну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, це листи QSB, плівка та тарпаулін. Також у нас працюють кейс-менеджмент, менеджери, які консультують людей щодо там юридичних питань, отримання допомоги. А також у нас тут працює група психологів, які надають оперативну допомогу людям.
Як повідомляє Сумська ОВА, також пошкоджено два адміністративних нежитлових приміщення та понад 70 вікон у трьох житлових будинках. Новини СТС.
11 квітня росіяни вдарили кабами по місту Суми. За інформацією Сумської ОВА, ворог наніс удар по критичній інфраструктурі. Вибуховою хвилею у квартирі пані Світлани пошкодило вікна.
Я плохо слышу, а то я поняла, что что-то звенит, по сути. И оно вот это, я же сюда, оно посыпалось сюда. Вот. А то, думаю, где, что, побежала, а в спальне полностью вот это вывалилось и все. И оно туда и сюда, оно ж двойное было стекло. И оно все, и та, и та сторона, и оно и на ту сторону, и в квартире было.
Жінка мешкає на четвертому поверсі. Говорить, уламки скла розлетілись по кімнатах.
Но я слетела с кровати. Как гахнула, я так и подскочила с этой кроватью, еще и кровать, наверное, прыгала. Так что очень сильный такой был грохот, что это вообще до сих пор трясет все. И что там говорить, страшно.
Пані Любов теж проживає у цій п'ятиповерхівці. Говорить, після удару ледь стояла на ногах.
Викинула, волной викинула. Я була на кухні, а викинула аж в коридор. Оце такий був удар, сильний був.
У вас якісь є пошкодження?
У меня там мало. На окне отпали, вот тут держатся сітка, чи это, жалюзи, вот тут такі пластмаски, ну то ерунда. И кафель отпал, и все. У меня так более-менее ще. Самое главное, живи.
Вибух пролунав о 16:21. Пані Любов під час удару була в квартирі з онуком та маленькою Луною.
Її трясло отак. Та вона зараз трясеться. О, трясеться. Я якраз отут отак стояла. І вона як бахнула. Ой, мені аж зараз погано. Фу. І тут. І пішла дивитися, скрізь усе ціле, ну слава Богу. Ну так от вроді затряслися трохи стекло, ну.
Після удару мешканцям допомогли закрити вибиті вікна, а вже сьогодні до них приїхали представники благодійного фонду та департаменту інфраструктури міста, аби зафіксувати пошкодження. За попередньою інформацією від обласної військової адміністрації, постраждалих немає. Новини СТС.
Уже майже рік Аліна Сема разом із трирічним сином та семирічною донькою живе в родичі у Миколаївській громаді. Родина евакуювалася сюди з Білопілля. Разом з ними в червні 2023-го поїхала і родичка з дитиною.
Коли знаходишся і ти чуєш, що біля тебе взриви дуже гучні, ти переживаєш не за себе, а за дітей. І таке, ти не знаєш, що буде зараз. Чи в твою хату прилетить, чи поруч десь. Молися тільки, щоб всі залишились живі та здорові.
З дітьми, розповідає жінка, намагалися періодично змінювати обстановку, виїжджали на прогулянки до Сум, але потім знову поверталися додому.
Вони спочатку артою гатили, потім, коли вже почали кабами і ракетами, тоді вже діти чують свист, мама, в них істерика, паніка, вони не знають, що робити, куди подіться. І за ніч бувало і 5 разів у Підвал спускались, ну, і утром просинаєшся, дитині в школу треба онлайн, дитина сидить, спать хоче.
Родина жила в центрі Білопілля, довго не виїжджали, але коли артилерійський снаряд впав поруч з їхньою багатоквартирною двоповерхівкою, жінка вирішила полишати домівку.
Рядом з будинком в здання прилетіло. Коли був артобстріл, прилітали снаряди у двір, тобто у нас і в кухні все осколками пробито, і в туалеті. Там у нас вікна просто на вулицю виходили, якраз в двір туди прилетіло. Поруч з будинком прилетіло, там загинули люди, загинула дитина.
У Білопіллі жінка працювала майстром манікюру, починати ж з нуля тут, знову напрацьовуючи базу клієнтів, поки не збирається.
У мене були свої клієнти, а перевозить то туди, то сюди. Ну, і з двома дітьми це дуже важко. Все залишили і поїхали. Коли повернемося, якщо все буде тихо чи закінчиться війна, все наново починати з нуля.
У Білопіллі, говорить жінка, залишаються люди.
Залишилися ті, які вже, ну, нема в них змоги виїхати. Тобто бабусі старенькі, вони кажуть, ну куди я поїду? Хата ціла-ціла, от і сидять далі.
Аліна говорить, тут, наче в маленькому Білопіллі, усі одне одного знають та підтримують, адже багато людей евакуювалися з міста саме сюди.
А йдеш, там ця дівчинка тим займалась, ця там робила. Всі люди в основному зараз допомагають один одному, об'єдналися і стараються допомагати. Тут ти ходиш, приїхав, тут тобі допомагають і раді, все. Ну, вдома є вдома, я ж кажу. Так, щоб залишитись тут там на рік, два, три, не хочу. Хочеться додому.
Новини СТС. Під час гасіння пожежі в нежитловій будівлі по вулиці Перша Замостянська у Сумах фахівці ДСНС врятували несподівану знахідку. Одне за одним рятувальники витягли з-під завалів п'ятьох малих цуценят. Увесь час навколо місця пожежі метушливо бігала їх матуся.
Собаку два, три. Там вода, помнишь? Та вода там нора у них, походу, понял?
Під час гасіння пожеж було вперше врятовано 5 цуценят. Всі живі, здорові.